Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. От із чергових, із чергових тут добитків, недобитків, трофейних, нетрофейних, чесно кажучи, не знаю, чия це була беха, чи українська, чи московицька, але, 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 вкотре там підбираю ремфондик, дещо є живе, як не дивно, так, то і на таких речах теж щось трапляється живе. І, ну, вкотре просто ділюся моїм внутрішнім болем, ділюся внутрішнім болем. Три роки, так, неповних за плечима взаємодію з такими тракторцями. І десь, ну, зо півроку я там більш-менш починаю взаємодіяти, так, з західними там натівськими машинами. І чим більше на це все дивлюся, чим більше спілкуюся, тим більше от реально мені хочеться просто взяти отакий ось, ну, якийсь розірваний мотлох, шматок металобрухту, і на його базі перерізати його, переосмислити і конкретно створити, поставити кінцевий результат. От вам, як мінімум, як мінімум, машина евакуації. Чому? Ну, тому що я нормально спілкуюся з людьми, які там здійснюють евакуації на всіляких там Івеко, Мерседесах, на чому завгодно. І їм регулярно падає на голову, і вони, ну, і мені кажуть, і собі знають, що кажуть, ну, Сашко, реально, ти думаєш, ну, якби ми могли туди їхати хоча б на якісь подобі М Т Л Б, ми би їхали на оці, ну, шкарабанці івеківські. Та ніколи в житті, каже. Ну, якби я міг їхати, ну, звісно би я їхав. І мені що, зокрема, от болить на сьогоднішній день, зокрема, от роблять капітальний ремонт по сьогоднішній день от в Україні, так, Б М П. Гроші, ресурси, там певна навіть вага, ну то не так критично, але машини робляться водоплавними, так? Ну, я вас благаю, люди добрі. Одинадцятий рік війни, скільки успішних бойових операцій із водоплавними Б М П за одинадцять років? Я не знаю, я за три роки не бачив жодної водоплавної Б М П. Я не чув про жодну бойову операцію, де би Б М П плавали. Ну, що це означає? Це означає, що має бути модифікація. Разом з тим, системи плавання на Б М П, вони значно ускладнюють роботу механіку водію. Підготовка механіків водіїв, вона критично низька. Критично, вона катастрофічно низька, вона жахлива. Здебільшого, так, конкретно в Б М П. На танчиках ще більш-менш не так критично, на Б М П це просто жах. І от система плаву, яка не використовується, вона що? Її витрачають час на, на неї витрачають час на заводі, на неї витрачають гроші державні на заводі, і вона ускладнює роботу непідготовленому механіку і водію. Все. То нащо вона на машині? На машинах, які не плавають. Хай буде якийсь там, я не знаю, до п'яти відсотків Б М П в Україні, там, де військові частини скажуть, так, ми маємо плавати. А якщо у вас підрозділ з чотирнадцятого року виконує бойові задачі, і він ніколи не плавав і знає, що не плаватиме. Чому? Ну тому що коли механіки водії пристойно їздять, це вже вау, це вже добре. От коли у вас нормально механік-водій просто їздить і доглядає машину, це вже дорослий рівень, так? То нащо ви використовувати купу ресурсів зайвих і ускладнювати машину системою плава? Ну, це жах. От. Там компонування, різні нюанси. Тобто я дуже хочу, я це казав за півроку тому, я хочу взяти отакий от просто металобрухт, зробити під нього капонірчик, там періодично під'їздити за потреби там стрілою до нього, робити роботи, і потроху його собі різати, пиляти. Я переконаний, що мені там з України подарують трофейні бортові, трофейну трансмісію, там, двигун. Ну, просто це подарують на все інше. Я думаю, я можу вписатися, ну, за все про все, от щоб тракторець їздив, евакуатор, без бойового модуля, так? Перерізати баки, акумулятори, розкинути, розставити, сісти і поїхати полем, так? І показати від А до Я, як на переконання моє, не тільки моє, має виглядати машина адекватно робоча, так? Я думаю, що я можу вписатися, ну, аж, аж за все, про все, та-та-та-та-та-та, ну, в мільйон гривень просто зараз реально нема там вільного мільйона гривень. Разом з тим є низка інших проєктів. А у мене, ну, таке ставлення і спосіб мислення і роботи і життя, що один закінчений успішно проєкт, він вартий десяти незакінчених. Тому у мене поки в процесі інші проєкти, там компресори бронетехніки і інше, я за це не беруся, але мені болить. Мені болить, коли я, ну, усвідомлюю і переконаний, що я і бачу потребу, і знаю, як це зробити, і є всі можливості, і я бачу, в як... що таке західна техніка, так, ну, от конкретно там, де я працюю, ті, з ким я спілкуюся, бачу, ну, як вона на практиці виглядає. І, і мені болить, мені болить те, що там, кажуть, в Україні немає там можливості виготовляти за повним циклом. Ну, це брехня. Це просто брехня. Чому? Тому що двигун у Т Д двадцять зробити в Україні це взагалі реально як два пальці об асфальт. Так, з трансмісією треба трішечки повозитися, але трансмісія на Б М П, ну, вона, вона вічна. Вона просто вічна. Так, теж опанувати, ну, цю, цю трансмісію, Взагалі складності жодної не має бути. Технології там шістдесят років минулого століття, там нічого астрономічного нема. Все, все інше, ну я не кажу про бойовий модуль, я кажу там про тягач, евакуатор, так? Все інше це просто, ну, об'єктивно метал, ну, шкарабанка, металобрухт. Я ж повторюся, просто альтернатива яка? Цим Івеко, там, Мерседесикам, якимось там Фольксвагенах, на яких тягають. Все те саме, тільки на гусянці, так, робимо її компактнішою, меншою, зашиваємо, допрацьовуємо, лишаємо трансмісію, двигун, механіка водія переносимо посередині, так, щоб він переживав наїжджання гусянкою на той. Кидаємо фартушок, рекомпонуємо, переосмислюємо все з гімна і палок. У підсумку така машина на потоці коштуватиме копійки, від механіка водія вимагатиме рівно стільки знань, скільки треба, щоб керувати Таврією. Людина, яка в змозі керувати Таврією, буде в змозі е, керувати і доглядати мінімально. Так? Рідини технологічні, щоб там не відпадали болтики. Доглядати таку машину. Все. От. Я дуже хочу зробити таку машину. Я маю внутрішнє передчуття, що я її таки зроблю. І я переконаний, що вона матиме успіх. Вона матиме успіх, тобто це буде просто компактний, як мінімум, евакуатор в габариті чогось подібного до М сто тринадцять, але з гімна і палок таке, що дешеве, суворе і головне, що робоче. Робоче. От. Але поки що, я ж кажу, ну поки що немає взагалі вільних грошей, і я боюся розпорошуватися, відволікатися від інших проєктів, тому що там зараз теж там сто, двісті, триста тисяч, там сто, двісті, триста тисяч. Я, я просто це все вже, ну, бачу, знаю і розумію. Але, ну, мені болить. Мені болить, бо жахливо, жахливо недооцінюють ці тази в рамках їхнього переосмислення і застосування, і виготовлення за повним циклом в Україні. І з того, що я бачу, жахливо переоцінюють західну допомогу. Ну, це, мені це дуже прикро, але ми все подужаємо, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша українофілія, що наша любов до України недостатня.